Питання, котре зустрічається в інтернеті, і іноді, не іноді, а декілька разів мені в коментарі так і писали, що для того, щоб відновити горизонтальну гідроізоляцію під стіною, наприклад, у нас є стіна, ми можемо використати будь-який різучий інструмент. Якщо це, наприклад, у нас вапняний розчин, ми можемо взяти шабельну пілку електричну або бенза з побідітовою напайкою і прорізати паз. Тобто, якщо ми подивимося це в три де, щоб було більш зрозуміло, от наша стінка пішла. І ми, наприклад, можемо шабельною плиту, пилкою прорізати шов, завести сюди рубероїд, потім прорізати наступний шар, знову закласти рубероїд і отак от крок за кроком отак от зробити. Значить, друзі, теоретично ми дійсно так можемо зробити, і хтось мені написав, ми таке робили, і воно працює, я цього не виключаю. Але ж знову, реконструкція – це якраз та сфера, де бажано, щоб працювали професійні будівельники, тому що оцінити ризики, котрі можуть бути від тої або іншої технології, може лише людина з досвідом, тобто інженер, котрий розуміє, як працюють конструкції. Якщо у вас споруда такова, що вона вже має мікротріщини, не має, і ви будете робити заново оздоблення, да? Ви робите це самостійно, як мені писали в коментарях, бо люди робили собі самостійно. Тобто до вас не буде ніяких фінансових претензій, якщо тут підуть тріщини. Розумієте? І зазвичай на такі коментарі я пишу: молодці, а тепер йдіть і робіть це за гроші людям. Розумієте? Тому що, коли ви робите собі, і ви експериментуєте, і щось там трапилося, ви самі себе, вибачте, душу не вимотаєте. А коли ви прийшли і робите комусь, і у людини пішли тріщини, чому? Тому що, щоб завести бітумну мембрану в два шари, це порядка п'ять-шість міліметрів, вам треба прорізати паз п'ять-шість міліметрів. А ви уявляєте собі, вся конструкція по шматочку дає усадку від трьох до п'яти міліметрів, тому що під навантаженням бітумна мембрана теж трошки зменшується. Ви от собі уявляєте, які це конструкції витримають без тріщин? От які? Я розумію, що можна написати «я робив і мені нормально». Я радий за вас. Але якщо у вас фасад утеплений пінопластом, а внутрі набита вагонка, ви навіть не побачите цих тріщин. Але якщо у вас, вибачте, венеціанка на стінах або керамічна плитка, ну то жопа всьому цьому. А хто це буде відновлювати? Воно, вибачте, вам тут золоті гори не заплатять за цю роботу.
Тому е, я розумію, що прорізати шабельною пилкою, завести рубероїд теоретично звучить красиво, але треба оцінювати ситуацію конкретно по об'єкту. Тим паче не забувайте, що іноді у нас бувають залізобетонні колони, у нас може бути комплексна стінка, у нас може бути каркасний будинок, залізобетонний каркасний будинок там і так далі. Розумієте? Тому от всі ці варіанти ми сходимо з того, що ми можемо зробити і не принесе це шкоди будинку чи принесе. Ми повинні це обов'язково враховувати. Дякую за ваше питання, пан Рустік. Ми з вами йдемо далі.